Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Її називали українською Жанною Дарк та козацькою матір'ю. Оксана Мешко вчинила особистий вражаючий та жертовний спротив Радянському Союзу, організувала цілеспрямовану боротьбу за права людини та українського народу, відому як Гельсінський рух. Вона одна з найвидатніших діячок українського національно-визвольного руху шістдесятих-вісімдесятих років ХХ століття. Народилася тридцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року у Старих Санжарах на Полтавщині, в малоземельній, хліборобській, колись козацькій та вільній родині. Дівчині ледь виповнилося п'ятнадцять, як трагедія увійшла до її родини.
Весною тисяча дев'ятсот двадцятого року військовий червоний загін зганяв до волості людей. По кару за невиконання продподатку брали заложників. У число заложників потрапив і мій сорокалітній батько, невідомо за якою ознакою, бо не був заборгований волості. Розстріляли батька в Харкові. По арешті батька розпочалося переслідування нашої родини і родичів, незаконні реквізиції продуктів, худоби, господарського реманенту.
Із тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий роки ув'язнюють та розстрілюють найближчих родичів Оксани, а її саму, як родичку стількох ворогів народу, звільняють з роботи. Разом з синами жінка переїжджає до Тамбова, де переховувався від ен ка ве ес чоловік. Ледь відгриміло жахіття Другої світової, сім'я повернулася до Києва. Оксані Мешко пред'явили звинувачення у намірі разом із сестрою Вірою вчинити замах на першого секретаря Це Ка Ка Пе Бе У Микиту Хрущова.
Не призналася я і після двадцять однієї доби слідства без сну, що здійснювалося в такий спосіб. Нічні допити починалися через тридцять-сорок хвилин після відбою, а кінчалися за годину, часом менше перед підйомом. Вдень можна було сидіти на ліжку, але не лежати. За клювання носом саджали до карцеру в холодний підвал і забирали верхній теплий одяг. Я лишилася незворушною, приготувавшись до найгіршого кінця, аби тільки не посвідчити, чого від мене так довго вимагали.
Через сім місяців сестрам зачитали вирок – десять років виправно-трудових таборів. Ціною семиденного голодування Оксані Яківні вдалося вибити побачення з сином і матір'ю.
Мама трималася мужньо. На кількоразове питання сина Олеся, наскільки мене засуджено, відповіла аж на кінець побачення.
Олесь протяжно промовив: «Десять років». А тоді раптом голосно заплакав. Мама рвонула двері до кабінки, що була нашим бар'єром. Я розчинила двері, і в тісних сутичках сплелись ми в обіймах утрьох, в розпачі і сльозах.
Без теплого одягу, в чому була, повезли сорокадворічну жінку етапом до Ухти в Комі. В Ухті била у кар'єрі та вантажила камінь.
Вже не було ні гострого розпачу, ні страху, ні туги за рідними та дітьми своїми. Був тільки голод і була втома, і той повільний стан переходу в духовне небуття через все поглинаючу апатію. Ми повинні були працювати до труни, до німої снаги.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року комісія Це Ка Ка Пе Ер Ес комісувала Оксану Яківну як недужу на заслання. Через два роки жінка отримала паспорт і у куфайці дісталася Києва, де у хворобі у злиденній кімнаті на чотири з половиною метри виживав двадцятичотирирічний син-студент, а на Байковому кладовищі вже п'ять років лежала її мати. Полковник юстиції Захарченко, вручаючи Оксані Мешко реабілітаційне посвідчення, сказав: «Родина просит извинения. Желаю вам счастья и будьте здоровы».
Повернення Оксани Яківни із заслання збіглося в часі з непевною короткоплинною добою відлиги, коли на зміну ері тотального ідеологічного контролю прийшла ера так званого недогляду, періоду найбільшої свободи, найменшої заангажованості в радянській системі. Рух шістдесятників став логічним продовженням попередніх етапів національно-визвольної боротьби, який покликав до життя перервану традицію захисту інтелігенцією національних прав свого народу. Активно долучилася до цього руху разом із своїм сином Олесем Сергієнком і Оксана Мешко. Маючи беззаперечні лідерські якості, відчуваючи потребу у національному українському відродженні, вона, вийшовши на пенсію, вдало перекваліфікувалася з хіміка-технолога на успішного своєрідного українського імпресаріо, менеджера з організації культурно-просвітницьких акцій. Та якщо на початку руху шістдесятників влада ставилася до нього лояльно, не вбачаючи в ньому для себе загрози, то коли він набув політичного забарвлення, постало питання, а що робити з цією активністю інтелігенції? А як чинити з такими активними невгамовними пенсіонерами з юридичним імунітетом, як Оксана Мешко? У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році були проведені арешти шістдесятників, відомі як Перший покіс. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому — сімдесят третьому роках відбувся генеральний погром дисидентства.
Цвіт української національної інтелігенції потрапив за ґрати.
У найтяжчі свої часи Україна завжди трималася на одержимих. А жінку, яка примудрялася сіяти квіти на морозі, Оксану Мешко, весь український Київ уже шанобливо називав бабою Оксаною та сумно іронізував: якби п'ять таких бабусь в Україні, то все ка де бе мало б інфаркт.
У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у місті Гельсінки, Фінляндія, відбулася нарада з питань безпеки та співробітництва в Європі, в якій взяли участь тридцять п'ять країн світу. В обмін на визнання західною дипломатією непорушності кордонів повоєнний час, радянські лідери погодилися на підписання гуманітарних статей Прикінцевого акту. Радянський Союз де юре взяв на себе зобов'язання не переслідувати інакомислячих і створювати умови для громадянських свобод. Основні постулати та принципи Гельсінської угоди були покладені в основу діяльності груп, які почали виникати в країнах, причетних до Гельсінського процесу. Це були групи сприяння виконанню Гельсінських угод. Подібна група виникла і в Україні дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року.
Стоячи на легальних, конституційних позиціях, діючи відкрито, українська гельсінська група збирала й оприлюднювала факти порушень прав людини в Україні. Після арешту її голови Миколи Руденка фактичним її координатором стала Оксана Мешко. Вона пильно охороняла чистоту групи, ретельно перевіряючи кожного кандидата. В'язниці, концтабори, психлікарні та заслання. Усього в групі з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року була сорок одна особа, тридцять дев'ять із них – політв'язні, на страшному рахунку яких понад п'ятсот п'ятдесят років неволі, у тому числі п'ятнадцять років Оксани Яківни Мешко. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року черговий обшук. Нічого не знайшли. Вона довго не могла заснути. Відчинила всі вікна в будинку, облила водою підлогу, помила.
Мене переслідував отой страшний запах. Ці люди особливо пахнуть. Чи то тютюн, чи то перегар, чи то вони морально розкладалися десь зі свого нутра.
Під ранок стук у двері.
Я зрозуміла, що моя воля скінчена. Зібрала те, що необхідно одразу, коли людина опиняється за ґратами, замкнула вікна, двері і пішла.
Оксані Мешко було сімдесят шість років. Півроку ув'язнення і п'ять років заслання. Старій бабі вистачить, щоб не повернулася. А для певності сто вісім діб везли через усю імперію до Аяну, де добував заслання і її син Олесь. Коли Оксана Мешко повернулася із заслання, їй був майже вісімдесят один рік. Зміни у суспільстві надихнули жінку на працю з суспільно-політичного оновлення, розгорнула кампанію за звільнення Левка Лук'яненка та інших політв'язнів, стала одним із провідників Української гельсінської спілки, що ставила за мету незалежність України.
Її зусиллями було поновлено діяльність правозахисної організації «Гельсінкі дев'яносто». Оксана Мешко лишалася її душею і рушієм до останніх днів. другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року перестало битися її невтомне та нескорене серце. Того ж року впала Радянська імперія, а з її руїн постала незалежна Україна. восьмого листопада дві тисячі шостого року Оксану Мешко нагороджено орденом за мужність першого ступеню за громадянську мужність, самовідданість у боротьбі за утвердження ідеалів свободи і демократії та з нагоди тридцятої річниці створення Української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод посмертно.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.